Ну що там вівторок, як?
Ось, о, позирай сюди, бачиш, Мандалора. Що це значить? Що сьогодні просто розірвало всі сраки на тому завозі. Подивися, що ми сьогодні набрали. Тієночки. Далі що? Тієночки. Потім що? Ось, о, золотисті тієночки. Ну і що у нас далі йдуть? Правильно, тієночки. Що далі ми взяли? Отакі ермаксики, все, пушечки отакі. Далі що? Будь ласочка, 24 рік, 28 устілочка, отакі саме. Потім що? Ізі, мать його, бусти! Потім що? Отакі, диви, New Balance, 24 устілочка, з половиночкою, вібрамчик. У, сюди. Ось о, 26 устілочка, саме. Ось о, подиви на ці пуми. 27 устілочка, отакі космопуми. Отакі що у нас? Адідасики в колаборації з Фаррел Вільямсом. Ось о, сюди. Ну і трошки таке, що знаєш, не собі, не людям. Отаке, диви, 29,5 устілочка, отакі адідасики. На масивній підошві отакі суперстарчики, 22,5 устілочка. Потім диви, отакі ейри, 24 рік, 27 устілочка, будь здоровий. 25 устілочка, отакі томіки, вони шкіряні в ідеальному стані. 26 з половиною устілочку, скетчерси, 24 рік. Ось на зиму, кому треба, на гортексі Коламбія. Отакі. Ось маліпуськи ще нема, тут бірки зрізана, маленькі, вони щось там 30 може. Данки, 22,5, отакі шкіряні данки. Хлопцю просто бомба. 27,5 устілочка, отакі революшени. Потім Air Max, отакі, вони на 25,5 устілочку, отакі Air Max, шкіряні. Потім що ми маємо? Отакі бусти. Ой, затягнуті. 26 устілочка, бусти отакі. Асіки, 24,5 устілочка, отакі асіки. 24 устілочка, отакі у нас копочки в ідеальному стані. 25 устілочка, отакі найчики. Потім що у нас ідуть? Отакі 22,5 устілочка, 24,5 УНМДшечки отакі. Потім ще на 28, здається, устілочку. Да. Отакі ермаксики. Ну і наостаночок ще маємо отакі 22,5 революшени. Мандалор робить речі. Так що дивіться, оце зараз я обробимо. У 8 в телеграмчику можна буде зайти, обрати те, що ви давно шукали, ми те знаємо. В шапці профілю посилання, тому не пропускайте, залітайте.